Всім привіт! Це дуже смачний класичний рецепт торта Наполеон. Коржі неймовірно ніжні і хрумкі, а крем неперевершено смачний. Це сімейний рецепт, який перевірено роками. Дивіться це відео до кінця, воно розкриває всі секрети ідеального торта Наполеон. Так що сміливо готуйте, не пожалкуєте. Борошно використовую звичайне пшеничне вищого гатунку, вага п'ятсот грам. Заморожене масло двісті п'ятдесят грам, я його щойно дістала з морозильної камери. Спершу важко нарізати, а коли шматочки більш дрібненькі, набагато стає легше. Можна натерти масло на терці, кому як зручно. До речі, покажу вам моє напрацювання, як зручно замісити тісто без зайвих рухів і прибирання. Зараз все перемішую, щоб кожен шматочок масла був в борошні. Як ви бачите, я масло з борошном подрібнюю на папері і пересипаю у велику миску, щоб не відмивати потім стіл. Замішую рідкі складові окремо. Одне яйце, одна столова ложка яблучного оцту, одна столова ложка оливкової олії, пів чайної ложки солі. До речі, оцет і олію ви можете взяти, які у вас є вдома. Наливаю холодну воду, яку тридцять хвилин тому поклала в морозильну камеру. І наливаю, щоб в мірнику загальної рідини було двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер цю рідину вливаю в борошно з маслом і замішую тісто. Ділюсь секретом. Замішую тісто швидко, не руками, а лопаткою, так як від теплоти рук тісто нагрівається, а мені це не потрібно, бо вже через сорок-шістдесят хвилин я буду випікати коржі. І не треба тісто тримати годинами в холодильнику. Це супер метод без втрати якості. Перевіряю, чи немає незамішаного тіста. Ні, все добре. Перекладаю в пакет, навіть не торкаючись. Тісто виглядає наче недомішане, але це не так. Цього цілком достатньо.
І залишаю в морозильній камері на сорок-шістдесят хвилин. А поки готую крем. Цукор двісті грам, борошно п'ятдесят п'ять грам і кукурудзяний крохмаль п'ятдесят п'ять грам. Я просію через сито, щоб не було грудочок і легше все розчинилось в холодному молоці. Я додаю один літр. Поступово перший раз трішечки додаю, розмішую все і вливаю весь залишок молока. Також добре перемішую. Ставлю на середній вогонь і постійно помішую, щоб молоко не прикипіло. Загалом час приготування займає приблизно десять хвилин. Коли вже молоко нагрілось, воно дуже швидко гусне. Не пропустіть цей момент, не відходьте від кастрюлі. При перших же бульбах через хвилинку знімайте з вогню. Гарячим переливаю в миску і накриваю плівкою в контакт, щоб не утворилась кірка, і так і залишаю охолонути. Повертаюсь до тіста. Щедро присипаю стіл борошном і розкочую тісто. Якщо десь прилипає, присипаю борошном. Ось така товщина має бути. Щоб отримати багато шарів в тісті, скручую його в рулет. Повірте, коржі будуть розшаровуватись на багато тоненьких хрумких листочків. Тепер складаю таким чином, що додає ще чотири шари. Припиляю борошном і розкочую ще раз тісто. Спочатку здається, що його важко розкачати, але з часом це робити легше. Не бійтесь, припиляйте борошном. У вас має вийти таке тісто. Тепер роблю фінальне формування. Скручую рулетиком. Як бачите, тісто стало еластичним з рівненькими кінчиками. Де треба, підтягую його ось так. І ділю на вісім рівних частин.
Погляньте, ось ці всі слої дадуть неймовірні шари і хрускіт. Зберігаю всі шматочки в холодильнику і беру по одному на формування коржа. Розкочую дуже тоненько, робити це зручно одразу на папері для випічки, щоб при перенесенні на деко не деформувався корж. Вирізаю по формі діаметром двадцять вісім сантиметрів. При випіканні коржі зменшаться, тому при виборі розміру враховуйте це. Щоб коржі сильно не роздулись, проколюю виделкою і випікаю одразу з обрізками в розігрітій духовці при двохстах градусах до золотистої скоринки. Щоб швидше готувати, я випікаю одразу по два коржа. З цього об'єму тіста в мене вийшло рівно вісім коржів і крихта на обсипку. І нічого зайвого. Все розраховано ідеально. Подивіться, яке ніжне і крихке тісто. Має безліч шарів і дуже смачно пахне. Ось така золотиста крихта вийшла. Тепер готую крем. Він повністю охолов. Дивіться, який він щільний. Щоб зробити його ніжним, як пломбір, додаю якісне вершкове масло, жирність не менше вісімдесяти двох відсотків, обов'язково кімнатної температури. Збиваю його міксером і поступово додаю крем.
Зараз додаю десять грам ванільного цукру, весь крем, що залишився, і збиваю до пишності та однорідності. Ось такий запашний і ніжний виходить крем з вершковим смаком, наче морозиво. Збираю торт. Останній корж намазую тоненьким шаром крему, накриваю плівкою та залишаю в холодильнику на одну годину, щоб крем стабілізувався і коржі трішки просочились. Пройшов вже час. Я злегка придавлюю, щоб тортик був рівненький. Де є потреба, розрівнюю крем і обсипаю крихтою. Цей торт – це найкраща прикраса будь-якого свята. Самий смачний рецепт торта Наполеон. Готуйте на здоров'я, я буду щаслива, якщо вам сподобався мій відеорецепт. Підписуйтесь на мій канал, я ділюсь тільки найкращими рецептами. Смачного вам! До нових зустрічей!